Священник Олексій, дуже люблю запах кадила. Можна мирянину кадити вдома?
Можна, але треба бути обережними. У мене одна жіночка кадила, що зробила, хату підпалила. То є вуголь кадильний. Ну, а само собою там ладан ложиться. Воно можна, як казали старі люди, благовонія такі, гарно пахне, ароматно, ладаном, красиво. Але треба бути дуже обережними. Кадити можна, але техніку безпеки, техніку безпеки зберігати, щоб ви не жили потім в стодолі. Бо ж всяке, всякі випадки нещасні бувають. Я маю такий приклад. Була одна жіночка, вона з московського патріархату, але жіночка, хоч і московський патріархат, але жіночка підпалила хату. А друга дідові свічку поставила на ніч, щоб стояла, спалила діда, бо мерлий був. Одним словом, треба бути обережними. Обережними. І хата згоріла, і дід згорів, і, і, і. Техніку безпеки зберігайте, а кадити можна.
Зрозумів, дякую.
Прошу.